Звідкось діти слайм дістали, всю кімнату ним вкривали. Слайм я хотіла з дітей зняти, та мене час рятувати. Час ось банку в руки брати, слайм з кімнати весь прибрати. У плями слаймом я ж бурляю, так швиденько весь знімаю. Всюди слайм я познімала, та одне не врахувала. Телевізор я зірвала та кімнату всю прибрала. Лише слайм я заховала, в лева його помічала. Малюки слайм діставали і його знов відкривали. Знову, щоб не прибирати, треба слайм десь заховати. Я кавунчик обирала, з нього миша вилізала, кавун в миші обміняла, в нього слайм я заливала. Про це дітям не казала, в кавуні слайм залишала. Всюди малі обшукали, але слайм не відшукали. Тато ніж в кавун втикав, слайм і той там застрягав. Лев без кавуна лишався, слайм в дітей знов опинявся. Діти слайм не розкидали, його самі весь зібрали.